Наполі головний фаворит. Букмекери знають краще за нас. Травма Ромелу Лукаку – це те, чого Антоніо Конте боявся найбільше. Для Антоніо Конте мати Лукаку в команді найважливіше. Ну, якщо не Лукаку, то такого нападника, якого він вважає ідеальним для своєї команди. Зараз у Наполі такого немає, бо Лоренцо Лукка лише прийшов, і навіть якщо колись Лоренцо Лукка стане для Конте майже ідеальним, то це точно станеться, ну, не найближчим часом. Тому зараз Наполі в паніці шукає, кого б там встигнути підписати за ці десять днів, що залишилися до закриття вікна, і стартує просто з єдиним Лоренцо Луккою. Я думаю, що про шанси на чемпіонство, ну, я взагалі не вважав Наполі головним претендентом на чемпіонство, але травма Лукаку – це дуже погано для Наполі. Це може призвести до проблем на старті, це може призвести до проблем на старті в Лізі чемпіонів. І у мене є сумніви, що якщо спочатку все піде не дуже добре, що Наполі зможе це розрулити вже коли Лукаку повернеться.